Вітаю на Р Б К Україна. Отже, Трамп і Путін поговорили. Кремль, можливо, святкує, Білий дім рапортує про прогрес, Україна нібито під питанням. Що я маю на увазі, зараз поясню. Ви ж, будь ласка, підпишіться, тисніть вподобайку і жваво коментуйте. Я вітаю радника керівника Офісу Президента України Mykhailo Podolyak на зв'язку. Пане Михайло, добрий день.
Добрий день, добрий.
Я почитав коментарі і е, за сумою відгуків під новинами про розмову Трампа і Путіна схоже на те, що українці або е, розчаровані, або роздратовані. Хтось вважає, що Путін грається Трампом, хтось, що Путін і Трамп взагалі в одній команді. Як би ви коректно е, сформулювали оцінку вчорашньої бесіди? Чи дійсно зараз ініціатива е, в переговорному процесі за Росією?
А, ні, немає ніякої ініціативи у Росії. Росія абсолютно передбачувано висуває ті умови, які є неприйнятними, і реалізує ту стратегію, яка була зрозуміла і до цієї телефонної розмови – затягування часу. Росія не хоче ніякого припинення вогню, безумовно, не хоче ніякого перемир'я, миру і так далі, тому подібне. І ми це неодноразово вже обговорювали, де Росії концепція війни є єдиною можливою концепцією, яка дозволяє залишатись, як вони вважають, глобальною державою, яка впливає там на певні процеси, на певні правила і так далі. Єдиним напрямком цієї війни може бути Європа, і Росія тому буде постійно провокувати і ображати Європу, буде постійно пробувати затягнути війну, ну тобто по часу. Так, Росії потрібно, і вони готові. Чому вони взагалі йдуть на всі ці е, імітації сьогодні? Е, тому що їм потрібні певні оперативні паузи для того, щоб накопичити ресурс. Е, ну і там відповідно внести зміни в свої там бюджетування, тому що є певні проблеми з бюджетом російським, вони хочуть там переорієнтовувати гроші, забирати їх з інших напрямків, з інших галузей і навіть з корупційних напрямків, да, і відправляти на мілітарну складову і так далі. Тут мені все зрозуміло. І крім того, Путін ще й вміє отак собі примітивно блефувати. Він говорить, що а якщо ви ще зробите так, щоб Україна не отримувала зброю, нам дуже сподобалося, як ви там призупинили постачання зброї Україні, призупинили постачання розвідданих, ми взагалі будемо задоволені, щасливі і так далі, і тому подібне. Тому ні, безумовно, і тут я вже буду трошки підсумовувати. Перше, все, що ми почули, побачили, це передбачувано, це перше. Ну, тобто це можна було прогнозувати. Друге, немає ніякої там спайки Трамп-Путін, це очевидно. Трамп хоче реалізувати свою концепцію, політично-дипломатичну концепцію примусу до миру, але, відповідно, поки не будуть включені інструменти примусу, від відповідного примусу Росії, на жаль, нічого не буде, але Трампу треба, певно, ще певний час дати для того, щоб він це все міг в повному обсязі проаналізувати, усвідомити і задіяти інші інструменти. І третє, ну, позиція України ж вона незмінна, і президент її України підкреслює і підкреслює вже неодноразово. Перше, ніякі там території не будуть, безумовно, визнані російськими, ніякий суверенітет України не буде розмінювати там на щось російське, ні, не буде вона там з Росією узгоджувати розміри своєї армії, види мілітарного виробництва і так далі, і тому подібне. Це все ми знаходимося там, де і знаходимося. Ну, тобто, дивіться, Росія пропонує припинити, наприклад, баталії в акваторії Чорного моря. А що, Росія там сьогодні домінує? Тобто вона пропонує віддати те, де вона вже нічого і не може із себе представляти. Що акваторія Чорного моря, там не домінує Росія. Сьогодні залишки Чорноморського флоту стоять на російських базах. Да? Вони можуть тільки що робити? Виходити на певну відстань, використовувати калібри для ударів по енергетичній інфраструктурі і по, скажімо, цивільному населенню. Все, це єдине, що вони можуть робити. Друга складова. Росія абсолютно точно говорить там про обмін полоненими, так Україна ж пропонує всіх на всіх. А Росія, бачите, використовує просто механізм, ми там частину віддамо, ще частину віддамо і так далі. Те, що було і півроку, і там три місяці тому, і так далі. І все, чим опікується, активно опікується штаб щодо обміну полонених України. Ну, тобто, нічого нового. Але ще раз, немає ніякої зв'язки Трамп-Путін, немає ніякого бажання там відмовитись від України, повірте мені, ну це точно. А, і є бажання Трампа все ж таки знайти механізм припинення вогню. І він абсолютно точно усвідомлює, що Україна чітко зафіксувала, ми готові до безумовного ультимативного формату припинення вогню на тридцять днів, ми, безумовно, готові до припинення вогню по енергетичній інфраструктурі. Чи відмовиться від цього Росія? Ви відповідь знаєте, да? Абсолютно точно ні. Вона буде казати, ну ще там зараз ми маємо якось верифікувати всі ці об'єкти, по яких не будемо бити, а потім будуть бити по цих об'єктах і казати, ви знаєте, а там не, там не енергетична інфраструктура, там знову е, правий сектор, Азов, ну все, що вони традиційно говорять, бази, тренувальні бази, ну начебто аерокосмічна розвідка інших країн взагалі не працює. Ну вони ж трошки дивакуваті ці люди, я маю на увазі росіяни. От от все. Тобто спокійно відносимось. Дивіться, процеси запущені певні, є ініціативність американської сторони, достатньо активно вони себе проявляють. Є позиції України і є абсолютні фейкові, ілюзорні позиції Росії, яка хоче, продовжуючи війну, створювати вигляд, що вона все ж таки хоче перемир'я. Ну, ви розумієте. Але це все настільки очевидно і все передбачувано. Трохи часу, і тиск на Росію буде виглядати зовсім інакше.
Все передбачувано для нас, а у Трампа ж своя гра. Трампу дуже важливо завершити війну. І от коли Росія каже, не атакуйте нас в Чорному морі, не бийте по нашій енергетиці, не мобілізуйтеся, не отримуйте зброю. А це, це ж умова кому? В даному випадку Трампу. Трамп же хоче завершити війну. То Трамп зараз програє. Що Трамп має зараз відповідати? Я просто от, оце намагаюся збагнути.
Давайте, він, він відповідає конкретно, будемо вести переговори. Ну, тобто двосторонні.
в Саудівській Аравії. Продовжимо обговорювати умови, які висуває Росія. Хоча, на мій погляд, ну, я не готовий давати там, зрозуміло, поради американському лідеру, але він має сказати, це ультимативний формат, тридцять днів припинення вогню, без всяких умов, а після цього сідаємо, про щось говоримо. Але між тим, він може мати свою стратегію там, чи свою тактику і так далі. Але щодо того, що ви говорите, припинити постачання зброї, так це ж фейкова історія. Росія про це заявила, а Білий дім сказав, ні, ми це навіть і не обговорювались. Ну, тобто в телефонній розмові. Це дуже важливо, дивіться. Американська сторона, якби вона грала в якусь там гру, там щось там щодо Росії, вони б могли просто промовчати тут, да, і було б враження, от дивіться, там Росія щось наговорила, а, ну ми промовчимо, там сказали, да, ми там продуктивно поговорили. Але ні, вони чітко заявили, такого не було і не могло бути. А Росія наполягає на цьому. Тобто ви бачите, що Росія вже свідомо йде на дискредитацію Сполучених Штатів. Я думаю, що це такі перші дзвіночки, які будуть належним чином оцінені і адміністрацією пана Трампа, і самим паном Трампом, і так далі. А щодо умов перемир'я як такого, чи припинення вогню, а вони не є реалістичними. Росія це прекрасно розуміє. Вона хоче отримати там, наприклад, поки вони будуть вести переговори, поки ще щось будуть, вона хоче отримати там, наприклад, ми не відмовляємось прямо від пропозицій Трампа, ну тобто, щоб не вступити вже там у відповідний конфлікт і щоб не отримати оці інструменти економічного примусу, достатньо жорсткого і швидкого. Вони хочуть отримати там тридцять днів, шістдесят, поки будуть облаштовуватися ці всі переговорні майданчики, щось буде обговорюватись, а давайте не бити по критичній інфраструктурі, ну давайте, а як ми будемо дивитись на це? І там давайте акваторію Чорного моря якось будемо вивчати, хоча, ну навіщо нам там акваторія з ними про щось домовлятись? Президент України ж чітко сказав, якщо по енергетиці, якщо ви не б'єте, ми не б'ємо. Якщо ви хоч раз вдарите, ми нанесемо відповідний удар. Ну, тобто, ніхто не буде з Росією гратись так. Ви щось там хочете, ми маємо це виконати, а ви не будете це виконувати. Це так не буде проходити. Але давайте так, дивіться, Трамп має все це оцінити, він почне це оцінювати і зрозуміє, що все пробуксовує виключно тільки тому, що це робить Російська Федерація. Не Україна, не Європа, ні ще хтось, а тільки Росія. Ну і крім того, Росія ж заграється. Вона пропонує все те ж саме Сполученим Штатам, що вона вже продала один раз Китаю. Ви розумієте? І Китай ще не сказав своє слово, що, що це відбувається. Тобто ви нам все це продали, ми з цими активами сиділи і готувались до певного переговорного процесу про мир. Уважно. А ви це все віддали тепер Сполученим Штатам. Так не піде. Тому давайте почекаємо трошки розвиток подій.
А чи є в Офісі президента інформація про те, що Україна стає розмінною монетою у більш ширших переговорах Штатів з Кремлем? Я тут маю на увазі Арктику, ядерну зброю, нафту, Іран, Китай. Можливо, ці, ну, тобто є більш важливі питання, ніж Україна у відносинах Штатів і Росії?
Ні, вона не може бути розмінною монетою, тому що, дивіться, війна в Україні, може не всі це до кінця розуміють, це про правила. І якщо ці правила будуть несправедливими, то тоді ні нафта, ні Іран, ні ядерна зброя, ні спільні проекти в нафтогазовій е, галузі не зможуть працювати. І тоді конфліктність буде тільки наростати. Несправедливий фінал цієї війни, він приведе до обнулення стратегічних партнерств Сполучених Штатів з низкою е, навіть регіональних альянсів, таких як Євросоюз. І це абсолютно невигідно. В довгостроковій чи навіть середньостроковій стратегії це все невигідно. Так, ми розуміємо певний стиль пана Трампа, він достатньо такий домінантний, агресивний і так далі, але він точно не зацікавлений в стратегічному, скажімо, обнуленні а, тих чи інших партнерських союзів. Це однозначно. І от ця ширша, як ви говорите, там Сірія, Іран. Ну, по-перше, давайте про Іран. Ну, Іран вже обнулив там багато домовленостей, на які розраховувала американська адміністрація. Хусити обнулили ще більше цих домовленостей. В секторі Газу відновлена війна, хоча п'ятдесят дев'ять днів було перемир'я. Ну, тобто, ви знаєте, от без рішення проблеми Росії, коли вона буде розуміти, що треба грати по правилах, ви не вирішите жодний, тому що Росія буде завжди провокувати. Ще раз, Росія для Сполучених Штатів є безумовним опонентом, набагато більшим, ніж будь-хто. Хоча всі вважають, що Китай є основним опонентом, це не так. Знаєте чому? Тому що з Китаєм можна домовитись про певні правила. Він хоче домінувати, але він готовий до правил і буде їх суворо дотримуватись. Росія, навпаки, зацікавлена, щоб був хаос, щоб правил не було. Тому що тоді вона має шанси в чомусь домінувати. Якщо є правила, то це буде обмеження для Росії. І вона не співставна з ресурсної, з впливової точки, з репутаційної, політичної точки зору, з тим же Китаєм чи з тими ж Сполученими Штатами. От в цьому то й проблема. І тому, безумовно, Росія завжди буде конфліктна по відношенню до Сполучених Штатів. А як вона може провокувати Сполучені Штати, щоб сидіти на рівних з ним за столом? Вона буде завжди створювати негаразди на тому чи іншому напрямку. Африка, Латинська Америка, Близький Схід і так далі, і тому подібне. Проксі, наприклад, на Корейському півострові, для того, щоб там також створювати проблеми до, для двох союзників Сполучених Штатів, фундаментальних – Японія і Південна Корея. Тому з Росією домовитись ширше, викинувши з рівняння Україну, не вийде, тому що Україна – це єдине базове, це все інше – це перемінні чинники, а Росія, а Україна – це базова для того, щоб все ж таки вийти на нові правила. Якщо цю війну неправильно фіналізуємо, правила негативні, і вони будуть зменшувати доходність всіх регіонів, країн і так далі. Якщо буде війна правильно фіналізована, ми будемо мати з вами на певний час сталий мир, як такий, з певними правилами.
Чи я правильно розумію, ви не припуска... не допускаєте такого, о, такої можливості, де Трамп буде тиснути на Київ зараз, виходячи з умов Путіна? Ну, тобто все, що Путін озвучує, Трамп Києву не передасть. Буквально сьогодні з Зеленським буде розмова, наскільки я розумію.
Трамп передасть своє бачення ситуації, президент України наголосить, аргументовано наголосить на своєму баченні ситуації, вони обміняються цими думками, проговорять е, ключові аспекти щодо України, які проговорювалися в телефонній розмові Путін-Трамп. І далі ми будемо продовжувати синхронізувати свою позицію з американцями. І повірте мені, точно там Трамп не буде тиснути тільки, м'яко кажучи, на Україну. Він сьогодні тисне на союзників, це зрозуміло, на Україну, на Європу і тому подібне. Але без тиску на Росію нічого не буде, і це буде достатньо скоро вже очевидно. І, безумовно, ці переговори, і телефонні, і інші етапи. Знаєте, для нас з вами це ж зрозуміло, що таке Росія. Ну, я думаю, ми ж тут не будемо обговорювати, які мотиви справжні, хто такий суб'єкт Путін, що він хоче там отримати в фіналі цієї війни і так далі. І це вже очевидно в повному обсязі для Європи. Але рік тому для Європи це було неочевидно, нагадаю вам. Да? Вони також думали, ну ми десь там посередині, щось там, ну може розміняємо частину України на те, щоб мати гарантії для Європи. Сьогодні Європа усвідомлює, що гарантії для Європи – це гарантії для України. Є правильний фінал війни в Україні, тоді Європа прогарантована. Немає правильного фіналу, тоді в Європи великі ескалаційні проблеми. І все. І, і крім того, ну добре, щось там віддали Путіну в Україні. Ви ж розумієте, що це означає не віддали Путіну щось в Україні, а простимулювали Путіна для збільшення обсягу ескалації на європейському напрямку. Простимулювали. І відповідно війна буде тільки розгорятися. Ну, тільки все більше і більше ескалації. І тоді, ну, ти не вийдеш і не скажеш, дивіться, а ми тут вже мир отримали. Який мир? Ну, який ти мир отримав?
Зеленський каже, ми точно переможемо в цій війні. Сьогодні в мене дзвінок з Трампом. Вірю, що цього року війна може завершитися гідним миром. Ви почали з того, що Росія категорично не хоче завершення війни. І от у мене питання. Виходить, що цей силовий примус має початися, і, і поки що взагалі жодного натяку на те, що Штати будуть задіювати саме силовий примус до Росії.
А, силовий примус, він має декілька складових, ви ж розумієте. Економічний примус і мілітарний примус безпосередньо на полі бою. А безпосередньо на полі бою – це суттєве нарощування певних видів зброї, яка є в Україні. Ну, перш за все, це ракети. І я думаю, що це може працювати. Ви знаєте, це ж питання в тому, що війна може закінчитись в будь-який момент. Ми з вами це прекрасно розуміємо, якщо ціна війни для Росії суттєво зросте. Сьогодні Росія вважає, що в неї достатньо ресурсу для продовження війни, і в фіналі вона отримає бонуси. Ну, тобто вона буде мати доходність цієї війни. Як тільки в Росії почнуть усвідомлювати, що в фіналі вони будуть мати збитки, і ці збитки треба фіксувати сьогодні на такому рівні, завтра це буде ще більший рівень, післязавтра це взагалі буде фатальний для них рівень, повірте мені, в них почнуться навіть внутрішні трансформації в найближчому оточенні Путіна. Це ж питання. І президент тут абсолютно України правий. Ми можемо завершити в, цій, в цьому році війну, ми могли в минулому році завершити, але для цього потрібно те, що ви питаєте, безумовні використання безумовних інструментів примусу Росії, економічних і, і мілітарних. Не окремо економіка і окремо мілітарні, а тільки в зв'язці. Росія одночасно має втрачати велику купу грошей на глобальних ринках, а вона сьогодні не втрачає.
І більше того, Росія сьогодні вкладається в інформаційні програми, щоб довести, що і санкції скоро будуть знімати з Росії і так далі. Це зрозуміло, чому вони роблять. Тобто вони хочуть показати, дивіться, ну ми ж йдемо правильно, ми все вже отримуємо, ви ніхто проти нас і так далі. Але з економічними санкціями паралельно мають працювати мілітарні санкції, да? Ну, тобто мілітарні удари великої кількості, великої е, руйнівної потужності. От в цьому проблема, але це можна вирішити. Це можна вирішити. І тут зрозуміла математика, зрозумілі кількості, зрозуміло, що треба робити, напрямки. Чому Росія говорить, давайте взаємно по енергетиці не, не бити? Тому що як тільки Україна зможе масштабувати удари, ну хоча б там в три рази, в п'ять разів, ви побачите, що Росія – це колос взагалі, що в них немає ресурсності для того, щоб нормально забезпечувати навіть той рівень інтенсивності війни, який є сьогодні.
Ну, взагалі все, все схоже на те, що дійсно енергетичне перемир'я більш вигідне Росії, тому що блекаут не вдалося реалізувати в Україні, а ен пе зе чи не щодня виносяться, мінусуються в Російській Федерації.
Да, і, і знаєте, що цікаво, про енергетичне перемир'я суб'єкт з дивним прізвищем Путін заговорив не е, восени, ви абсолютно праві, а заговорив весною, коли ну зовсім інший рівень там енергоспоживання, зовсім інший рівень там теплоспоживання, ну розуміємо, да, і так далі.
Так.
Ну це очевидно. Це от, можемо постійно говорити, просто настільки інтелектуально він обмежений, що його слова, його дії, його пропозиції, вони як відкрита книга для всіх мають бути. Все це передбачувано від А до Я. І робити вигляд, що ух ти, він щось нам запропонував. Хоча, дивіться, Україна е, говорить чітко, ми навіть і на енергетичний припинення вогню е, готові, але при умові, якщо тільки хоч один удар попадає на, в наш енергооб'єкт, ми зносимо так само е, ну, у відповідь там енергооб'єкти в Російській Федерації. І Росія це буде усвідомлювати. Але, ще раз, без тотального примусу Російської Федерації нічого не буде. Що таке тотальний примус? Давайте тут коротко підсумуємо. Ми вже сказали про економічну складову, мілітарну, але є ще одна, дуже важлива – інформаційний примус. Не можна постійно друкувати, що ми підемо на зняття санкцій, ми будемо заохочувати Росію, будемо реалізовувати сибірські проекти, арктичні проекти і так далі. Тому що це породжує у Росії уяву про те, що ще трошки, і вони дотиснуть всіх. І вони отримують таку шалену доходність від війни, що можна ще трошки вбивати українців. Розумієте, цього також не можна робити. Оцей інформаційний примус має звучати зовсім інакше. Він має звучати наступним чином. Росія сьогодні має зробити це, не робить так, будь ласка, відключайте ще це, відключайте це, закривайте цей ринок і так далі. І Росія має це усвідомлювати. І тоді, я ще раз кажу, ціна війни для не просто Росії абстрактно, а для конкретних людей в найближчому оточенні Путіна буде швидко зростати. Вони вже будуть там в мінусі в балансі. Сьогодні багато з них хто в плюсі в балансі, а вони будуть в мінусі в балансі. І тоді це буде працювати.
І тоді ми будемо мати ще раз внутрішні конфлікти, які мали б вже бути в оточенні Путіна. Але сьогодні що Путін говорить? Дивіться, ну зі мною спілкуються. І я тут, ну, глобальний лідер, я знову в грі. Це проблема.
Пане Михайло, останнє питання. Мій колега Мілан Лєліч, заступник головного редактора Р Б К Україна, сьогодні у своєму матеріалі використав цей вже мем про м'яч, на чиєму він боці, куди полетить далі. І от лунає припущення, що, можливо, Трамп забере у всіх м'яч, оголосить про свою перемогу із сухим рахунком, це я буквально цитую, і піде грати в гольф. Наскільки це ймовірно?
Не, не наскільки. Я ще раз, дивіться, це ж е, базова психологія, да? Ну, тобто колективна. Ну, ви можете сказати, що ви переможець і пішли грати в гольф. Але всі інші будуть розуміти, що тут не вирішена проблема, фундаментальна, глобальна, яка абсолютно точно буде постійно бити по твоїй репутації. Ти можеш зробити вигляд, що ти все вже повирішував і так далі, в суху і виграв і тому подібне. Але невирішене питання – це репутаційна проблема, така суттєвіша, да, ніж дехто може собі уявити. І тому, на мій погляд, зважаючи на психотип пана Трампа, я думаю, він все ж таки хоче отримати результат. А цей результат не може бути на користь Росії, тому що це також проблема для репутації, суттєвіша проблема навіть, тому що вона буде обнулювати все те, у що вірять електорат Сполучених Штатів, на чому побудовано американське суспільство. Я не думаю, що вони на це підуть, м'яко кажучи.
Пане Михайло, дякую за розмову. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.